Навіщо люди одружуються? Якщо можна жити і не тужити разом.
Це класне питання. Мене, ну, як я до цього відношусь, тут можуть сперечатися, <laughs> звичайно, люди.
<laughs>
По-перше, я вважаю, що зараз в інституті сім'ї велика криза.
Мгм.
Тому що навіщо одружуватися, не дуже зрозуміло. Бо раніше, якщо ми відмотаємо 500, 300, 100 або хоча б 50 років, в цьому було якесь матеріальне, фінансове, логічне підґрунтя сильне.
Угу.
То зараз спробуємо розібратися. В середньовіччі, якщо ти не одружувався, то, типу, ну що, як тобі вижити? Ти один щось там тинявся.
Ого, як ти далеко.
Тобто, тобто середньовіччя вони одружувалися, зливали якісь там статки, от, і нова сім'я продовжувала тусити.
Середньовіччя.
Багато було неодружених, купа було людей, тому що в багатьох культурах при одруженні потрібно було або калим купувати, або видавати, тобто або дочку ти не міг видати заміж, якщо щось там їй не підмазав рушниками комусь.
Що, бідняки, типа, не одружувались?
Одружувалися на таких самих, не зливаючи ці штуки, але там такі були історії.
Сливаючись обох. <laughs> Обох.
Обох, да, по любові, знаєш, <laughs> у бідних була свобода одружитись по любові.
Да.
Якщо візьмемо навіть Радянський Союз, якщо ти не одружений,
Так.
квитка в тебе нема, пара-па-па-пам, квартиру на чергу нашу тобі ти не станеш, бо ти не одружений.
Налог на неодруження.
Податок на неодруженість, та це реально він був, бо я не...
Да. Да, у мене дід каже, що ти трохи даже платив.
Да? Платив, да. Ну, от бачиш, податок на холостяцьке життя.
Да.
І в чому була штука? Якщо ти живеш в Радянському Союзі і ти не отримуєш достатньо коштів, то тобі потрібно ще собі прибирати, прати, готувати їсти.
Угу.
Якщо ти не якийсь там директор чогось, не член якоїсь партії, де в тебе стільки грошей, що ти можеш собі найняти когось це робити або їсти в кафешках.
Угу. Ну, супер.
А так це було хоч і недорого в кафе, але в принципі дорого. Ну, мій батько на той час там мав щось 70 чи 90 рублів. Ну ти не поїси, ніхто тобі не буде мити за це.
Да.
І часто воз'єднання це на жінку перекладалося, там, чи на чоловіка, дивлячись, яка сім'я, але частіше на жінку перекладалося, там діти, побут, оця вся робота.
Ну да.
От чоловік, типу, заробляв гроші і таким кластером йшли, або якось вдвох всім впорувалися.
А ти замислювався, чому вводився налог, податок на одруження?
На неодружених?
На неодруження?
Тому що радянській системі Були важливі сімейні, вони були цінніші. Коли розглядаються люди як ресурс, ну дивись, ти розводиш кролів.
Їм легше управляти, вони більш керовані.
По-перше, по-друге, вони розводяться. Ти розводиш кролів. Тобі що, ти будеш кролика від крольчихи відселяти? Ти будеш їх тулити, щоб вони давали потомство.
Ну да.
А потомство – це що? Система вже вибудована, навчання роботи, ти сидиш в парті, в тебе 45 хвилин, да, ти готуєш дітей до конвеєра.
Конвейер.
Руки піднімаєш, вчиш, щоб ну, мозок вимикався, щоб вони самостійно не мислили.
Ненавиджу таку херню.
От, 45 хвилин, щоб привчати до робочих цих штук. От, і щоб вони як на роботу привчались ходити. Бажано, щоб пораньше дитина вставала, щоб з дитинства привчалася до того, що це мука, оце от.
Мене ж вивертає від того всього.
<laughs> Да.
Я, блін, люблю freedom, свободу і.
Да, де головний є вчитель, керівник, і лякати директором.
Ой, ну його, хай йому грець.
Все. Все. Оце тобі, ну, навчання.
Не можу я так.
І вчили ж не мислити, а запам'ятовувати.
Я точно фарцовщиком би був.
Бо... Да.
Запам'ятовував би, з ким домовлятись.
Ти вже схожий на фарцовщика. Так, ти вже схожий на фарцовщика. Да.
Да-да-да.
От, ну, от тобі і все. А зараз,
А ти схожий на художника.
да, мені казали це колись.
Художник точно, блін, прямо.
А зараз дивись, що відбувається. Чоловік, наприклад, да, він живе, і в нього є пральна машина, є там робот-пилосос, мультиварочка моя улюблена, і в принципі, або якісь там доставки, оці кафешки.
Мультиварочка.
Ну, якщо ти заробляєш, ну, наприклад, ти там хтось, хто заробляє 3000 доларів, ти отак один можеш собі там навіть на, не знаю, на 1000 можна якось вже викручуватись.
Ну да. Ну просто, да, і на тисячу можна, да, в принципі, знімати, і замовляти собі доставку, і, в принципі, жити.
Да. Дівчина, якщо вона там йде і в неї є та сама сума, там якісь там 2-3 тисячі, 5, не знаю, 10 є. Зараз дівчата дуже класно почали заробляти, бо вони в IT.
Да, ну давай більш широку публіку брати. Навіть дівчина з 1000 доларів, вона теж така самотня, я для себе живу і все нормально.
Ну, не самотня, а ну, це вибір її бути одною, да, самостійна.
Самостійно, самостійно, да.
Їй не потрібно приліплятися вже до якогось чувака, щоб вижити, як це було в середньовіччі.
Ну я подразуміваю, що вона теж хоче бути з кимось, але типа вже планка, типа теж, типа, що о.
І от тут піднімається питання, так як інститут ось цього весілля і сім'ї переживає кризу, а люди все одно паруються.
Ага.
Тобто фінансових моментів для цього вже нема таких. Виживання, тобто безпеку, якщо раніше парувалися заради безпеки, часто, то зараз ця безпека закрита, тебе ніхто не буде, ти дівчина, тебе ніхто не буде кривдити, сподіваюсь, та?
Угу.
Якщо ти будеш жити одна в мегаполісі якомусь, все в тебе буде окей.
Ну так. Ну так.
І тоді питання, навіщо? При тому, що ти можеш собі, у нас вже не так прям хейтять, ну, контакти якісь, ти можеш кожен тиждень бути з кимось новим. Але все одно йде до парності.
Ну, якщо ти. Ну так.
Вся штука в великій і могучій теорії прив'язаності тут впливає, де в нас є 4 типи, але не сьогодні, ми колись в інший раз про це поговоримо. Ну, повертаючись до відносин, давай завершимо вже там два речення, парочку. Штука в тому, що люди будуть паруватися, бо це наша потреба бути парними. І якщо ми подивимося на живу природу, то високоорганізовані ссавці, вони парні.
Угу. Угу.
Комахи шляються з ким завгодно. Там мишенята, може, не пам'ятаю, а може і ні. Але пінгвінчики, вовки, слони, кити,
Дельфіни.
дельфіни – це парні істоти. Тому
Лев, у нього прайд, або дуже рідко бувають два леви.
високо організований.
У нього багатожонство.
Ну, він просто мусульманин. Ніхто ніколи не задумався, що льви мусульмани.
Ну, вони відтіля подивились.
Якщо це так, не пам'ятаю про левів, до речі.